Вітаю вас, діти, на нашому занятті. Сьогодні ми познайомимося з найяскравішими представниками світу комах. А хто це, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Будьте уважні!
Чудеса! Погляньте, дітки! З квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадались?
Це метелик. Вірно, діти. Метелики схожі на живі квіти. Яскравість забарвлення їх крил казкове. За їх красу люди дали метеликам гарні імена: Махаон, Адмірал, Аполлон, Лимонниця та багато інших. Метелики літають вдень, а вночі, піднявши крила, вони відпочивають. Щоб ми змогли побачити гарного метелика, ця комаха проходить 4 стадії перетворення. Спочатку це яйце, з якого виходить лічинка, гусінь. Через певний час гусінь перетворюється у лялечку. І вже після лялечки на світ з'являється гарний метелик. Тіло метеликів розділене на безліч сегментів, а ніг у кожного метелика по 3 пари. З усіх представників комах тільки метелики мають 4 великих яскравих крила. У них дуже добре розвинені органи чуття, але багато в чому вони сприймають світ інакше, ніж людина. Очі у метеликів займають більшу частину голови і складаються з безлічі невеличких фасеток, кожна з яких це очі в мініатюрі.
У метеликів дуже гарно розвинений слух. Вони навіть можуть чути ультразвук. Також у них добре розвинене почуття смаку. Вони пробують їжу лапками і хоботом. Серед метеликів є види, гусениці яких в період масового розмноження можуть спустошити сади й городи або позбавити листя багато гектарів лісу. Але метеликів, що приносять істотну шкоду людині, небагато. Що ж їдять наші метелики? Одні метелики харчуються нектаром квітів, інші – соком дерев і соком фруктів. Є такі, що харчуються сльозами тварин. А ось і цікавий факт про метеликів. Там, де живуть метелики, повітря екологічно чисте, а там, де їх немає, виникає багато екологічних проблем навколишнього середовища.
Ось які чудові ці комахи-метелики. І сьогодні я пропоную виготовити підвіску у техніці аплікація, якою ви зможете прикрасити свою кімнату або подарувати друзям.
Тож для роботи нам знадобиться кольоровий папір, з якого слід нарізати ось такі невеличкі смужки. Також картон формату А4. Я взяла помаранчевий, можна взяти просто білий. Шаблон метелика. Ось така стрічка або ниточка, на яку ми будемо підвішувати нашу підвіску, а також ножиці, олівець, чорний фломастер або маркер та клей. Ну що ж, починаємо працювати.
Метелики над квітами літають, немов картинки, казки оживають, нектаром запашним вони ласують і жвавістю своєю всіх дивують. Метелики тонесенькі, тендітні і ніжні, яскраво розмальовані, казково дивовижні. Метелики, як човники, на квітах, як на хвилях, і крильця, наче сонячні, прекрасні і вітрила.
Метелики під музику природи свою чудову і вразливу вроду всім ніби показати поспішають, в повітрі все танцюють і кружляють.
Ну що ж, діти, ми з вами гарно попрацювали. Погляньте, яка в нас вийшла яскрава, весела, ось така літня підвісочка, яку можна повісити в свою кімнату і милуватися метеликом. А наразі наше заняття закінчується. Бережіть природу рідного краю, милуйтеся нею і не ображайте маленьких комашок та метеликів. До побачення, діти, до наступної зустрічі!